Свято наближається, свято наближається.
Якщо вірити календарю, то так. Але от з новорічним настроєм є складнощі.
Але ж ми, українці, як ніхто інший, вміємо долати складнощі та створювати свято.
Ситуація зміниться, або ми її самі змінимо. Так чи інакше, свято має бути.
Взаємна підтримка, єдність. Ось на чому буде будуватися наше свято.
До речі, за кожного унікального українського гравця на серії Winter Circuit, яка буде проходити до 9 січня, команда ggpoker UA дає $10. Зібрані кошти підуть на допомогу родинам, які постраждали від війни.
Адже свято має бути у всіх українців, попри все. А для деяких людей зараз свято – це елементарні побутові речі і світло у домівках.
Посилання на цю благодійну подію ми лишимо у коментарях до випуску.
Та я вже бачу, Денисе, що сьогоднішній випуск буде ой яким цікавим.
<laughs> Це точно. І якщо виходити з того, з чого це починається, з твоєї пісні,
Хе-хе-хе. Все починається з пісні, come on.
та це починається з Єгора, який починає з пісні.
<laughs> А от Майкл Сойза, до речі, розпочинає від рейза.
Я дуже полюбляю. Так. <laughs> Ой, ну, в них така гра, знаєш. Це вони від рейза розпочинають чи щось таке. Не так воно і цікаво, як їм здається. Можна Open Limp зіграти чи щось ще. Хто вигадав ці рейзи?
Додати щось таке креативне, так?
Так, напіврейс, наприклад. Чому б ні?
А це непогано на піврейс.
Так. Адама зараз зробить свій напіврейс. Майже call.
На півкол.
Напівкол, добре. Томі Кім, 10-9. Ну як не додати, а? Як не додати?
Ну, треба додавати.
Друзі, я хотів би ще зауважити, що в це фінальний стіл, якщо ви не бачили попередній епізод, то, будь ласочка, у вас буде така змога після того, як ви подивитесь цей. <laughs> Хоча, <laughs> насправді, можна було би подивитися спочатку.
<laughs>
Так чи інакше, у нас 9 гравців і флоп король-король 9.
Підійшов кожному, до речі.
Так.
Ну що, Майкл, будемо ставити контбет? Відважно так, від серця.
Думаю, так. Чому би ні? <laughs> Знаєте, в грі Майкл, а нервує його сусід.
<laughs> А поруч з Майклом всі завжди нервують, come on.
Згоден.
Так. Адамо. Ну, що робити йому?
Це лише йому вирішувати. Насправді я бачу опцію звичайного колу, але можна проявити деякий креатив і дати raise, то тоді Томі Кім піде з роздачі одразу.
А він не піде і так. Ну, тобто, якщо тисне call Адама, то його 10-9 просто, ну, немає достатньо equity. Так воно виглядало би, якщо б ми не знали карти. <laughs>
Ну так, звісно. Хоча в цілому я гадаю, що на флопі після колу від Майкла одразу викидати було б дещо слабою ігрою. Хоча, якщо чесно, якщо ніхто не дивиться, ніхто не бачить, то тихесенько можна і скинути.
То доволі, як на мене, логічний raise все ж таки. Тут ще потрібно зауважити момент, що на малому блайнді дуже багато бродвею. І він має на це право. І він блокує даму король та король валет.
І це немало, до речі.
Так, Майкл тисне call, це також зрозуміло. І ось ця дама, вона змінює багато чого.
От насправді, якщо ти запитаєш мене, як краще грати, враховуючи співвідношення банку до стеку Майкла Сойзи, не Адамо, я не знаю, я, напевно, би зупинився на якоїсь малесенькій ставці, там, не знаю, 300 тисяч, ще разочок.
Так, це був check-raise, секунду.
Угу.
Ну, тобто Адамо.
Ну так, після чек-рейзу.
А, ти маєш на увазі на місці Адамо?
Так, наразі, от що йому робити?
Угу. Він машина.
Ну, скільки?
Він завжди робить bet, bet, bet.
Ага. Ну, мені приємно розуміти, що наші думки у цьому випадку зійшлися з Майклом.
Я гадаю, що тут немає чеку зовсім на тьорні.
Угу.
І ще потрібно враховувати те, що ми на фінальному столі знаходимося, і у Адама стек значно більше, ніж у Майкла. І це
Це має впливати, це має.
додає аргументів.
Угу.
Ну, звісно, call. Звісно, call.
Куди ти подінешся з націю флешдро, come on?
Так. То river, що це буде? Дама пік?
Пікова дама, <laughs> так, я десь про це подумав. <laughs>
О, ні.
Ну що?
This is seven.
Точно, ну тепер, ну, мені здається, що Майкла має бути неприємний, але check-pass, чи не так?
Ну, тут два варіанти насправді. Або блефуємо, або check-pass, так. В цілому, які ще опції? <laughs>
Я би навіть сказав, ти знаєш, Денис, мені не дуже подобається опція блефу, бо ми сподіваємося вибити саме короля, це якось занадто сильно для блефу.
Ну, ти щось повинен блефувати. Ну, рука не те, щоб супер для цього. Я маю на увазі, що якщо була дама валет з валетом пік, то було би краще.
Та все одно, ти знаєш, мені здається, що відважуватися на блеф з метою вибити тріпс у людини, особливо коли в тебе ще й імідж, як в Майкла, то така собі думка.
Але з іншого боку, у нього ж є full house і flush, то йому ж потрібно щось блефувати.
Ну, звісно. Потрібно, але він може блефувати, я не знаю, порейзивши якусь дев'ятку на флопі, наприклад, чи, я не знаю, якісь вісімки, туз 10 з піковим тузом. Ну, щось таке собі вигадати. Я не кажу, що ці руки мають опинитися саме у чекрейзі дуже часто, але я бачу, що таку можливість принаймні. І тепер на all-in, звісно, треба викидати доволі швидко. Можна, звісно, трошечки подумати, ну, по типу, а ти мене ще не переконав. Але насправді <laughs> переконав.
<laughs> Перерахуйте, будь ласка. Так, 1 070 000.
Угу.
Ох, я б щоб мільйон би 50. Може.
Ой, так, трошки би менше, не по шансах. Трошеньки не по шансах.
Дуже цікаво, чому він тягне часто.
Ну дійсно, ну які блефи будуть Майкла Сойзи?
Ну, просто насправді реально тягне час, тому що, ну, дуже важко знайти в цілому у будь-якого гравця тут достатню кількість блефів в цій ситуації. Three-way pot, конбет, raise, call, не уявляю. Валети, десятки якісь з піковою. Ну, щось таке.
Ну, можна почати вигадувати якісь 9 туз з тузом піковим, 9-10 чи 9 валет якісь світові, але насправді ні. Тут простіше все значно. Ну круто, все одно, вони обидва зіграли добре.
От, для кого. Так.
Просто так от виявили, що на рівері прийшла відповідна карта і все.
Для кого все простіше, так це для Клейна. В нього 345 тисяч, туз 10 з першої позиції, і це наче 5,5 блайндів.
Це ж бур, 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 бур.
Так, він пішов. Майкл пас. Валет 8 точно ні.
Хтось точно знайде якусь карту, цікаво.
7-3. І хто це буде?
<laughs> Не Гарсія.
Не Адамо.
І навіть не Адамо.
Хоча він такий.
Цікаво. А, ну та недорого, недорого, я би пішов.
<laughs>
Ой!
О, оце так завжди, знаєте, друзі, от у вас, напевно, таке було вже мільйон разів. Коли ти з коротким стеком ставиш all-in, всі fold, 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 залишається великий блайнд.
Угу.
Ну, він такий підіймає карту, тисне call, ти такий, ну окей, проти великого блайнда непогано. І потім, воу, туз король, серйозно?
<laughs>
Це взагалі легально?
Як ви його підібрали?
Ой, ну як це так? Ну, давай, може, поділимо.
<laughs> Так, точно. 4 двійки.
<laughs> Чек до кінця. Окей.
Ніякої допомоги до Кляйну. Ніякого.
А може 8?
Все ж таки розраховуєш на спліт.
Так, вісімка могла би дуже багато сплітів дати. Ну, не тільки сплітів, але ще й перемогу, типу дев'ятка.
Але ні.
Ух.
Ні-ні.
GG.
Ну щось. Перший аут на фінальному столі.
Так. І 52 395 доларів за почесне дев'яте місце отримує цей чудовий гравець. Було дуже приємно спостерігати за ним. І ще раз, якщо ви не бачили, як він грав до того, то можете поставити на паузу цей епізод і подивитися <laughs> минулий.
Що, пропустить Адамо можливість відкрити світового короля?
Так. <laughs>
<laughs> Десь зсередини стола. <laughs>
Він просто прибери в нього шістку, і він зіграє.
Ну, точно.
Просто. А що ти таке кажеш? Дама, який скидає з таким стеком, король 6. А? Він би відкрив би це навіть не на початку столу, а навіть з іншого столу. Знаєш, просто він там сидів би такий: "Окей, open raise. Що у вас там, хлопці?"
<laughs> Показуйте.
Так, Дені там. Дені скидає туз 2. Ось так робляться гроші.
Правильно він це робить, молодець.
Роб Вова 4. До речі, цікаве питання. Я просто не побачив всі стеки. Може, навіть потрібно подумати про fold preflop. Ну, саме в ICM ситуації, там потрібно подивитися на стеки опонентів. Проте Робу це не цікаво.
Його це цілком не обходить.
Так.
До речі, він ще й у пару попав, тож.
Його це цілком влаштовує.
Звісно. Ой, Адамо, напевно, все одно буде ставити контбет, хоча ніякого конекту з дошкою у нього немає.
Але в нього є connect з космосом. Це все нормально.
Нормально. Роб каже, файно. Давайте ще одну карту подивимося. Показуйте.
Так. Шістку, ні? О,
Оце цікава карта, до речі.
хтось буде тиснути. Чи не буде?
Ну, Роб одразу звільнився від можливості зробити лід. Тож, ні. Навіть не роздивляємося. А тепер Майкл, маючи такий open-ender собі, може і продовжити блефувати. І насправді Робу буде дуже складно грати call. А, на щастя, для Робо він відмовився від бету.
Угу. Зараз ми дізнаємося.
Хоча.
Ну, чек має сенс в тому сенсі. Бач, яка тавтологія, але чек має сенс в тому сенсі, що дуже багато є і флашів, і стрітів у великого блайнда.
Угу.
На такому тьорні. А тепер легкий блеф на рівері.
Ну, треба блефувати. Звісно, важко буде повірити саме в те, що Адамо чекнув велику кількість рук з трифовою картою, які він не міг велюбетити, наприклад, чи блефувати на тьорні, а от на рівері тепер easy може.
Ну так, з іншого боку, є якийсь.
Але...
О, він просто all-in поставив.
Так, такий.
<laughs> Оу.
<laughs> А, так ось як це робиться!
Оу. <laughs> Так, навіть, знаєш, там не було такого варіанту.
Ай.
Ну, знаєш, я тут маю value bet з якоюсь десяткою трифовою. Ні, ні, друже, просто all-in.
Угу. Ні-ні. У мене є лише одна мета, щоб ти викинув свій кетчер, і все.
Або все. Це точно.
І спрацювало дуже добре і швидко.
Так, Гарсія з катофу, 9-6 suited. Оце напруга, оце тиск від Гарсії, я вам скажу, друзі. Оце серйозно. 9-6 suited.
Ну, трошки зухвало.
Ну, він просто тисне на них і все. Він грає агресивно.
Так. Так. Дивись, як всі злякалися.
Саме так. Пол з туз 3 навіть не знає, що йому робити.
З якою швидкістю call натискати, так?
Проте насправді ви ж бачите, що у Гарсії буде 46%, якщо Пол натисне call. То не так погано. Там ще
Ну, звісно.
Пол не знає. О.
Живі карти, розумієш, Денис? То живі карти.
Гарсія виглядає просто максимально впевнено. Я тобі скажу, що от, якщо б я не бачив його руку, я подумав, що у нього щось на кшталт 9-9, а не 9-6. Може, він так і думає.
Ні, він транслює. В мене туз 9. Тож туза треба викидати.
Точно.
Туз 9 в мене. В мене все дуже добре. Я вже майже чемпіон.
Так.
У-у-у. Ще можна робити так. У-у-у, і руки піднімати. У-у-у.
Ну, ти знаєш, от наразі Гарсія вже не виглядає як на людину з парою дев'яток.
Викидай, Пол.
<laughs>
<laughs>
Добре, 9-6.
Ну добре.
Пол навіть не знає.
Все одно будемо.
Пол навіть не знає, радіти йому або ні. <laughs>
<laughs> Та come on, та така невеличка частина його стека, що має бути індиферентним, як я загнув, а? Як я загнув?
Так. А з іншого боку, розумієш, 1 220 000 може бути у Гарсії після цього all-in.
Вау. Чи 4,5 мільйони у Пола.
Поки що 4,5 мільйони.
Ну, все йде до того. Але може якась десятка пікова на тьорні, га?
Так, чи вісімка?
Вісімка теж може.
О!
О, та ти знав.
<laughs> Та я просто short deck граю, там завжди runner straight кладуть.
Там завжди вісімка.
Так. А чи буде п'ятірка?
Ну, аутів дуже багато тепер. Але це туз.
О!
Ага, звільнився.
Так. Десь я бачив таке в житті. То якщо
Побіг я до каси, хлопці, такий.
поклали того туза просто на тьорні, все би закінчилось. Але покер так не працює, розумієш?
Угу. Він не має навіть так працювати. Ну навіщо лишати надію гравця вже на тьорні? Ну come on. Він же піде не спітнівший. <laughs>
Згоден, згоден. Так, Дені, ну щось не те. Ні-ні-ні.
Дені каже, блін, я пам'ятаю, в колоді були ще інші карти, окрім сімки, п'ятірки та двійки. Я точно це пам'ятаю.
Це він в іншу гру грав просто.
А, точно.
Адама. Ну, у нього знову наци.
<laughs> Та будь-яка карта в руках Адамо може бути нацами. Причому до флопа, після флопа, на рівері, в шоудауні, без шоудауну.
Як цікаво, насправді, у Пола туз 7 і button, і великий стек.
Ну, call будемо грати, що там? Що там видумувати?
Проте я бачив, що туз 7 до нього вже викинув cutoff.
Ой!
Воу!
Слухай, ну у нього аура, напевно, якась дуже сильна, така прям міцна.
Угу. О, бачиш, великий блайнд дуже нервує насправді. У нього ситуація така собі, доволі проста. Тиснемо call, дивимось.
Ну, насправді, я би легенько з цією рукою міг би і all-in сходити. Бо Адамо з хайджеком буде дуже багато відкривати і дуже весело викидати.
Легень. <laughs> Дуже весело, так.
Ну, просто уяви собі, Майкл Адамов, впевнений собі, переконаний в нездоланності. Та він там король 9 offsuit відкриє, та він король 2 suited відкриє, та там він, я не знаю, різномасних дам повідкриває купу. Легко полетіли і все.
А з іншого боку, ми просто натиснемо call і будемо домінувати це все. І от наразі ми бачимо.
Ми починаємо активно домінувати.
Так, а на тьорні може пройти якась десятка пік, яку ти минулого разу згадав. І все може вже бути не так, як хотілося. Ну що,
Слухай, так дивно, я в цю дошку зазвичай такі сайзинги не використовую, навіть коли глибина стеку стає, ну, такою невеличкою. А Майкл спокійно, один блайнд, нормально. А що? А що тепер робити? Я ж нікуди не піду з топ-парою, в мене все добре. Ось тобі, маленька. Працюй.
він просто настільки впевнений в собі, що починає добирати, маючи 18% equity.
<laughs> Так. Отримав check-raise. Такий, ну, файно, поїхали.
Чому call? Можна call зіграти.
Та рука Майкла насправді не дуже сильно хоче бачити якісь там тьорни. Насправді. Хоча, може, я й не правий, але я очікую, що Майкл зажбурляє. Ну, дуже-дуже короткий стек у пана Уейна.
Оп.
М? Вгадав. Гошандер вгадав, молодець.
Радісно. Але радісно, проте не впевнено. Вейне, Вейне, ну, може поділити, як думаєш?
Десятку пікову чекаємо.
Ой-ой, ну, Єгоре, ну нащо, а? Ну не...
Ну давай, свято наближається, свято наближається.
<laughs> Але я щось відчуваю, друзі, я стільки разів коментував гру Адама. І я вам скажу, що щось наближається. Так, він вже пішов, бачите? <laughs> Він вже готовий. <laughs> Ми не знали!
Ха-ха-ха! Браво!
Ми не знали, я вам кажу, ми не знали. Це просто...
Глядачі не повірять ніколи.
Це реально правда. Це просто... Це просто досвід, друзі, це просто досвід. Ні!
Рівер ми не передбачимо.
Фух.
Як це було близько.
Так. Але ж десятка пік, вона просто неймовірна.
Супер. Ну це ж специфічна карта, яку ми вгадали. Ще в попередній роздачі. <laughs>
Так. Ну, добре.
Добре.
Дені?
О, таке файно, нарешті.
О!
Ось вони, красуні дві прийшли.
І звідки вони з'явилися? М?
<laughs>
Так.
От наразі було б кумедно, якщо всі одразу пас, пас, пас. А, ні, це ще гірше.
І навіщо вони прийшли, розумієш?
Ой.
<laughs> Так чекав.
Ну що, будемо співати «Дамо, приходь». Come on, що залишається? Як вже розпочався музикальний випуск, то все, будемо співати до кінця.
Ой, а блайнди. Блайнди такі неймовірні. То ти бачиш, 13 блайндів він зажбурляв. Робить.
Ну, звісно, Денні буде щасливий натиснути call, але потім побачити руку.
Ой, однієї дами вже нема.
Що нема.
Вже нема.
<laughs>
<laughs> Так.
Вибач, пан Танк, але дами ж нема.
Ну давай, стрейт. Через короля.
Ну, давай. <laughs> Через короля це буде найбрутальніша річ просто.
Так. Ну, ще є два флаш-дро.
Жодної домінації.
Знаєш, це остання річ, яку я б хотів почути, коли виставляюся all-in на фінальному столі, щоб мені хтось сказав: "Гош, ну принаймні у тебе два flush draw є".
Оп! Через короля буде або флаш, або стрейт. Бач? Все просто.
Ну, даму точно немає сенсу закликати. Можна червового вальта попросити.
Так. Да. Ну, ой. Ну все.
Ой. Оце справжній ой.
Ну все. Ой. <laughs> 505 тисяч ще залишилось у день. То ми будемо вболівати за нього. Будемо дивитися, як він буде жбурляти.
Он такий, і чому мені ці 7-2 не подобалися, не розумію.
<laughs> Так. Яка гарна карта 5-2.
Угу.
Так. Неочікуваний fold від Адама.
Ой.
О. Слухайте, ну от стосовно Пола, ти пам'ятаєш, як він тут з король у минулому епізоді скинув, так?
Опаньки. Угу.
Проти Адама в 4 бет потім. До речі, не те, щоб я хотів би вас закликати дивитися минулий епізод, але там дуже цікава роздача була.
Так, там був величезний тиск просто.
Так. Окей. Raise від Майкла. І дама 10 на батоні. Ну, мені здається, що при таких стеках то це гарний fold.
Може, він хоче зіграти блеф 3-bet якийсь маленький чи.
Там. Так, але стек у Майкла більший за нього.
Та... Ну, там не набагато більше в цілому. Ну, але так, звісно, більше. Ну, згоден, fold дещо краще, він надійне більш виглядає.
Там 500 тисяч є у Дені, і це 5 блайндів. І він, навіть же менше. І він за спиною.
У, точно.
І ось дама валет.
Точно. <clears throat>
Ну що?
Ну, треба їхати.
Ну, можна call натиснути насправді.
Ну так. А потім lead all-in будь-яку дошку майже.
Ну, мені більше подобається call.
І
Мені більше подобається call. Так.
щось він там обговорює.
Ну,
Давай, говорить, давай. <laughs>
він саме про цю ідею і розпитує ділера чи когось.
Угу.
Ну, якщо я зараз зроблю так, а потім так, а потім check-fold зіграю. Це нормально чи не нормально?
Чи зможу я повернути ті чіпси, що поставив preflop?
<laughs> Так.
<laughs>
Чи можна придбати у вас страховку? <laughs>
Ой. <clears throat> Ну що, це вимушений all-in. І це coin flip, до речі.
Так, непогано.
Що саме по собі непогано. Угу.
Даму ми ще не закликали.
До речі, ти пам'ятаєш, як довго? Ну, не довго, але він просто сидів, сидів 5-2, 5-2. Тут зараз йому дами здали, а потім дама валет. То якщо він зараз виграє, то я думаю, що він посяде як мінімум третє місце. Це так завжди буває. Оп!
Ой.
Ось і дама.
Ось і дама. Такий непогано, непогано.
Дама наближається.
800 тисяч можна й пограти трошки, 8 блайндів.
Угу. 7 гравців, 8 блайндів. Все логічно.
Це якась магія чисел.
Так. 7 гравців. Може, сімка на рівні тоді?
Та ні, come on, не треба так з Дені. Ну come on, не треба. Ну добре, все нормально.
Фух. Ну просто ти так про магію сказав, я думав, може, зараз щось відбудеться, якісь неочікувані події.
<laughs> Ну то ж магія не наука. Вона не наука.
Так. Згоден.
Непередбачувано працює.
Поле 6-5 сюди. Ну так як він тайтово грав, то він скине тут легко.
Угу, мені теж так здається.
Так, просто навіть не думаючи про це. Ну, хоча цей fold абсолютно нормальний.
Угу. Коли навколо багато гравців, які можуть проти твого рейза жбурляти all-in дуже охоче, ти слабо замотивований відкривати конектори якісь з ранньої позиції.
А ось Дені сильно вмотивований наразі. Туз 4, cutoff, 825 тисяч.
Угу.
Саме те, що він і хотів. <laughs> Готовий.
Жбурляємо?
Так. 6-3. Фух. Перший. Другий. Ох, Томі Кім.
У.
Томі Кім має красиво. І.
Красиво, реально красиво. Не дуже сильно у порівнянні з рукою Денні, але красиво.
Так.
Давайте подивимося, що насправді вирішує у покері краса руки.
<laughs> Чи впевненість Дені. У нього, до речі, є трифова четвірка. Це додає йому equity. Тобто шансів на перемогу.
Ваги.
Бери.
Додає йому ваги.
Ну, <laughs> добре. <laughs>
До речі, туз 4 це ж найгірша рука префлоп, тому що ти відкриваєш, натягуєш туза, потім ця четвіронька йде, і вона начебто як туз виглядає, а потім таке розчарування, коли ти бачиш цілком другу карту.
Але з іншого боку, коли в тебе не два тузи, а один, то в тебе шанс просто хітнути туза збільшується.
Так, звісно. Ну ще шістка з'явилася як варіант.
Так, 16%.
Ну що, Дені? Розповідай нам, що там буде?
Чекаємо, чекаємо.
Що там буде?
Бум!
У, ще один валет.
Красиво.
Ніякої допомоги.
Красиво був обігран красивою рукою. І сьоме місце він посідає. Це не так погано, але Денні не на це розраховував, коли підняв свою кишенькову пару дам.
Це точно.
Ти, Єгоре, як у воду дивився. Епізод видався нічогеньким.
До теми свята. Мені по настрою трохи не вистачало ялиночки, десь там на фоні.
До речі, а вдома ти її поставив?
Звісно, руками дружини та дітей. А ти?
А я? Я дякувати AliExpress. Так.
<laughs> Друзі, нехай свято все ж таки наблизиться до вас хоч на трохи.
А якщо для вас свято – це випуск із серії Тритон у Мадриді, тоді натисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити.
Вподобайка також зайвою не буде.
До нових зустрічей!